Всім привіт! WORKOUT Adama. Створи базу воркаутера. Це серіал «Як накачатись своєю вагою тіла на перекладині, брусах та в домашніх умовах тренуючись». І в сьогоднішньому відео покажу вам тренування класичне, з яким зможете прокачати спину, руки, прес, груди, тріцепс, біцепс, в більшій мірі нижню частину грудних м'язів, біцепси, тріцепси, дельти. В принципі, це псевдокласичне тренування, так як воно сетове, то воно не зовсім є класикою, але воно класичне для всіх воркаутерів, стріт-воркаутерів, тих, хто професійно займається стріт-воркаутом, так як якраз всі спортсмени, воркаутери, хто на змаганнях виступає, хто для себе тренується професійно, розвиваючи, як в моєму випадку, соцмережі, відеоблогери спортивні, та й взагалі всі, хто розуміється в стріт-воркауті, в перекладинах, брусах, тренуваннях своєю вагою тіла або з додатковою, але якраз на перекладині тренуючись чи брусах, то це невід'ємна класична частина будь-яких тренувань всіх воркаутерів, стріт-воркаутерів та спортсменів, які знаються на воркауті. Тому обов'язково спробуйте такий вид тренування, якщо не пробували, але так як це комбіноване тренування вже в моєму виконанні, та, звичайно, це мій варіант стилю такого тренування, тому воно трошки видозмінено, але суті не міняє, навіть навпаки, так краще робити. Тому перша вправа, яку треба зробити в такому сеті, це вихід на дві або вихід силою. Є відмінність між цими виходами на перекладині. Не дуже велика для когось, для когось, можливо, велика, але суті воно для сету не міняє ніякої, тобто робіть певну кількість виходів на дві або виходів силою. В моєму випадку для цього прикладу показую вам 15 виходів на 2. Можливо, робити 12, 10, але давайте відштовхуватись від мого прикладу, тому якщо не можете стільки робити, просто робіть меншу кількість разів і намагайтесь дійти до 15 раз. Тому свій приклад показую, відштовхуючись від 15-ки.
Друга вправа – це віджимання від перекладини, десь приблизно тією ж шириною хвату, як і виходи на дві. Так як це вправа, яка є половиною виходу на дві, яка прокачує нижню частину грудних м'язів, взагалі всі груди, плюс трицепс. Це частина виходу на дві, тому по-любому, навіть для того, щоб робити більше виходів на дві, треба робити виходи на дві, але ще й з таким додатком, це якраз віджимання від перекладини. Після чого третьою вправою підтягування, десь приблизно таким ж по ширині хватом, і комбінуючи ці дві вправи, другу і третю, якраз складається перша вправа. Кожну з них потрібно робити по 15 разів. В принципі, такий трисет з трьох вправ, трисет, сет, по-різному можливо називати, просто синоніми. Але суті не міняє, тому для того, щоб ще додати до цього трисету, вже зробити квадрасет з чотирьох вправ, вирішив ще 15 разів підтягнутись з дригами. Тому це і є той додаток, який потрібно було додати до виходів на дві, віджимання від перекладини та підтягування на перекладині. Це підтягування з дригами, кіпінгом або криві, <laughs> чи як хто їх називає. Через те, що, в принципі, 15 виходів на 2 зробити досить важко, це не є рівень стартовий чи легкий, навіть для професійних воркаутерів, це досить хороша кількість виходів на 2, і пересічний, звичайний якийсь хлопець чи дівчина, які навіть вміють підтягуватись разів 10 на перекладині, не зможуть просто фізично зробити 15 виходів на 2. Тому, звичайно, що додаючи до цих виходів ще віджимання від перекладини, підтягування на перекладині, і все це потрібно зробити, що найголовніше, без відпочинку, тобто кожну вправу з цих чотирьох робіть не відпочиваючи, просто одну за іншою. Все. Настільки просто. Але якщо у вас немає певної основи витривалості, сили, у вас немає такої бази воркаутера, тобто не можете зробити 10 виходів на 2, вам уже це тренування не підійде, ви не зможете зробити повністю все тренування, так як ви не можете зробити навіть першу вправу з 4.
Але якщо робите 5 виходів на 2, для прикладу, то вам потрібно відштовхуватись від п'ятірки і довго, нудно тренуватись різними тренуваннями. Краще всього, якщо хочете виконати конкретно це тренування, то, звичайно, що робити більше тренувань в стилі виходів на 2, віджимань від перекладини, підтягувань на перекладині. Для прикладу, на цей час зйомок цього відео, тренування робив приблизно 150 віджимань від перекладини за один підхід, що означає, що якщо віджався 30 разів чи 40, після чого зупинявся на перекладині, відпочиваючи, упираючись руками в перекладину, це не є легко, якщо не пробували робити такі підходи на максимум, не просто до псевдо першої зупинки, а взагалі повністю віджимаючись від перекладини, не зупиняючись, постійно ще, ще і ще роблячи віджимання від перекладини, то такі підходи, вони досить складні, тому, скоріше всього, навряд чи хтось з вас таке пробував. Якщо дивились мої якісь відео, якраз, можливо, це відео 150 віджимань від перекладини, то якщо пробували таке тренування, то класно розумієте. Якщо ні, то спробуйте по-любому таке тренування з максимальною кількістю віджимань від перекладини для того, щоб розуміти краще цю вправу. Тому для того, щоб зробити 15 виходів на 2, для прикладу, потрібно не тільки віджиматися від перекладини по 100-150 разів, як в моєму випадку. Хоча, якщо для мене було нелегко зробити такий сет з цих вправ без відпочинку, то якщо ви не можете 15 разів зробити виходи на 2, то вам це буде просто неможливо. Тобто суть такого тренування – зробити один великий сет з 4 вправ за мінімальну кількість часу. Тобто після будь-якої вправи, навіть не маючи змоги зробити, якщо б у мене не було змоги зробити 15 віджимань від перекладини, після 15 виходів на 2 мені потрібно було б зупинятись, спригувати з перекладини, чекати певну кількість секунд, а саме до 15 секунд відпочивати, не більше запригувати, залазити на перекладину будь-яким чином, далі довіджиматись ту кількість разів, яку потрібно для того, щоб зробити 15 віджимань від перекладини. Але так як знаю свій рівень, що маючи змогу зробити 15 виходів на 2, так як робив 20, для прикладу, виходів на 2, до речі, робіть своєю технікою, як хто може, тобто не обов'язково ідеальні з рівними ногами робити.
А якщо ви ще й набираєте масу, то, скоріше всього, ви себе не дуже стабільно відчуваєте в балансі свого тіла. Тому інколи техніка просідає тих самих виходів на 2. Тобто потрібно зробити 15 виходів на 2. Після чого 15 віджимань від перекладини по-любому зробляться, навіть якщо зробили 15 виходів на 2, в верхній точці там на перекладині до 15 секунд відпочили, розімнули руки, зап'ястя, якщо потрібно, пальці. Це буквально швидко встряхуються руки, робиться, і зразу треба 15 віджимань від перекладини зробити. Але якщо зробили 15 виходів на 2, то 15 віджимань від перекладини по-любому можливо зробити. І ви так відштовхуєтесь від своєї кількості виходів на 2. Тобто, якщо робите 3 виходи на 2, хочете такий сет вдосконалити, то зробивши 3 виходи на 2, ви по-любому зробите 3 віджимання від перекладини, після чого 3 підтягування на перекладині, звичайні, такі класичні якісь. Теж не обов'язково робити, що віджимання від перекладини, що підтягування на перекладині ідеально чисті, якісні. Просто треба робити у своїй техніці ту кількість разів, яку ви точно можете. Якщо, для прикладу, 20 разів на той час, приблизно, можливо, не в той день, але десь так міг зробити, то це десь 80%, 75% від загальної кількості моїх сил, витривалості, чого там потрібно для того, щоб зробити ці виходи на дві. І якраз додаючи другу, третю та четверту вправу, повністю всі сили якби закінчуються в такому сеті. Якби тому, що, в принципі, в ідеалі потрібно зробити таких 3 сета, відпочиваючи десь до 5 хвилин в середньому між кожним таким великим сетом, підходом. І тоді це буде тренування. Ви не відчуєте нульового якогось ефекту по-любому від такого тренування, так як навіть зробивши один величезний підхід, один сет з 4 цих вправ, ви вже зможете досить сильно спрогресувати та потренуватись, в принципі. Тому стиль таких тренувань є на моєму сайті програми тренувань WORKOUT Adama «Створи базу воркаутера». Це тренування своєю вагою тіла, які робляться по відеоінструкціям. Їх є дуже багато цих програм тренувань, але не лякайтесь, це <laughs> навпаки краще. В принципі, наперед скажу вам, що це дорогі програми тренувань, можливо, найдорожчі взагалі на ринку, в світі, і вони того коштують. У мене є багаж знань, тренуюсь більше 20 років, більше 5 років цим програмам тренувань, є десь в середньому 5 і більше програм тренувань для розвитку витривалості, для розвитку сили.
Домашні програми тренувань в подарунок, з якими зробив більше 500 віджимань за підхід від землі, потім зробив більше 600 віджимань, більше 1000 віджимань за підхід від землі. І доходячи раз в півроку, раз в рік і якийсь певний час до цих рекордів, знання, які мені потрібно було дізнатись для того, щоб робити більше віджимань, всі ці знання добавлені в програми тренувань. Є домашні програми тренувань для розвитку якраз більшої кількості віджимань, сили, витривалості та для таких прогресів, і програми тренувань на перекладині брусах своєю вагою тіла для також розвитку як і сили, так і витривалості. А що найголовніше, що з цими програмами тренувань зможете створити своє ідеальне тіло, тренуючись своєю вагою тіла. Тобто м'язи пропорційно будуть розвиватись, будете вибирати для себе той рівень, який є у вас, навіть якщо ви повний нуль, то відштовхуючись від свого повного нуля, будете прокачувати м'язи, створювати мінімальну основу, базову, по декілька разів підтягуватися, віджиматись. Якщо не вмієте, то научитесь, є обучаючі відео. І далі вже за певний час, у кого який буде старт, зможете з нуля навчитись підтягуватись, віджиматись, тренуватись, робити все по відеоінструкціям з конкретними підсказками, прикладами. Тобто вам взагалі нічого не потрібно думати, все, що треба, це зайти на сайт www.workoutadama.com, посилання на який буде під цим відео, в будь-якій соцмережі. У мене на сторінці є посилання на сайт, під відео десь, де ви дивитесь, чи на YouTube, чи Megogo, чи ще на якійсь соціальній платформі, чи стрімінговому сервісі. Тобто там, де ви зараз дивитесь, можливо, є посилання на цей сайт. Заходьте, якщо потрібно вам, то читайте додаткову інформацію на сайті, дивіться відео. Сайт добре створений, ідеально, 0 поганих відгуків за всі ці більше ніж 5 років продаж програм тренувань. Всі, хто тренувались навіть з відеоблогерів, спортсменів, всім воно сподобалось. Тому переходіть на сайт без зайвих слів, вибирайте собі ті програми тренувань, відштовхуючись від свого рівня, які вам потрібні, тренуйтесь, створюйте базу для занять воркаутом, базу воркаутера. Якщо потрібна додаткова інформація, то пишіть мені в Instagram чи будь-яку іншу соцмережу, посилання на які також будуть десь під відео, в цьому відео. Тренуйтесь, ставайте сильніші, поставте лайк. Всім пока!